Мені продають.
Ні.
Е, А ну добре, тоді я буду щось говорити, щоб в мене в роті не засмерділось. День робочий вже пройшов. Промайнилися два куми осінньої днини.
Добрий вечір, куме! Чи ви не охренели? Чи вас совість не загризла? За ту горілку, щоб ви з мене пили?
Стрепенувся кум Василь.
Звідкиля він дізнався? Я ж нікому не казав, пить за ничку намагався.
Щоб ви знали, куме, кум Андрій ідіотом ніколи не був. Як співали ви, напилася я п'яна, я аж в лісі чув. А як скінчилася закуска, то пішли до мене за огірками. А горпина вас прийняла, краще рідної мами. Білий день на дворі, а вона ще спить. Каже, крепко голова болить. Чи ж то можна, коли куму літа, без сорому з кумою пить?
Стало соромно Василю, очі нігде діти.
Вибач, куме, я клянуся лиш з тобою пити.
За примирення таке ковбаскою.
І голубцями обов'язково.
Треба смачно закусить горілочку медову. Пили за батьків, за дружбу. Всі заначки Василь подіставав. Обіймалися куми. Цілувалися куми.
Муа, муа, муа.
А кум Андрій навіть заспівав. Все так добре починалось, а тут бац! Жінка повернула.
Сидять вони під столом, козакам так страшно, а вона як трахне по столі кулаком, по пляшці як бахне. Злодіяння таке Василь не прощає, як випригне з-під столу.
Сатано!
Спасибі тобі, Люба, що ти така мила, що ти за цей поступок у пеклі горіла, щоб тебе чорти там смолою обливав, щоб ти таке паскудство ніколи не вчиняв.
Типу!
Жінка у Василя була непроста молодиця, як узяла руки в боки.
Ну, тепер молись. Молися, дрань, Богу й людям за свою несу душу. Бо я ж тебе, скотина! За горілку за душу!
Розійшлася молодиця до самого краю. Василь біга кругом столу, а вона здоганяє його душу бідову.
Тобі! Тобі відьма повела!
А в Андрія під столом сталось отравлення. Як забегав він козлом, то просить прощення. Кума від такого паскудства вся обалдела.
Ти що, падло, там робиш? Щоб тебе молнія вбила!
За шкибарки як смикне кума Андрія, та й пенька йому під зад, та й по морді пригріє. Тут розборки почались, бо Василь за кума кого хоч би повалив, що ця жінка собі дума. Коли, коли б'ються за горілку, сім'ї бунт та сварка, припинити може всіх лише повна чарка. Добрий вечір, куми дорогі! Чого ви тут розходились? Ось приніс я цю пляшечку,
Іди!
щоб ви помирились.
У мене легка рука, я не розберу. Іди, тобі пів стопки.
Оно.
І тобі пів стопки дрань. А для кума. А кума люблю. Ай, не буду знімати.
О! Гриб! Та це ж опеньок. Прийшов мир у хату враз. Жінка подобріла, свого кума Романюка між людей пригріла. А історія наша проста, не про п'яницю, а мораль її така, найдорожче за все дружба.
Найдорожче за все дружба. Андрія заберіть.